Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плуга та рісь лугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сіні великій, в сіні вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Віє вітер, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а він тільки Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває. То приляже та послухає, як кобзар співає.
За сонцем хмаронька пливе, червоні коли розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вас правда, за вас слава і воля святая.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто ж її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем жупани надівають, а плакати сором.
Тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі.
Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що й треба, що й не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні од кого, та й ждать нема й од кого.